Полісся намагається розгледіти м'яч. Уболівальники київського «Динамо» кинули йому під ноги димову шашку. У білій формі гравці «Динамо». Того дня вони заб'ють не один гол у ворота Полісся. Напруження з поля передається на трибуни. Гості зі столиці відривають лавки і йдуть на відверті конфлікти з міліцією. Після матчу агресивних уболівальників оточують. Утім, їх не просто вивести зі стадіону. Фанати беруться за руки і ногами гамселять правоохоронців. Він дає інтерв'ю вперше, не хоче мовчати, коли загроза нависає над всією Україною. Той матч для Анатолія стає фатальним. Він залишився інвалідом.
Пошкодження, скажімо, нерву обличчя, три, якось. Тобто я гарно посміхнутися не можу. На цю сторону можу, на цю мене не пускає. І бровами не можу. Це так є.
Нині цей стадіон аварійний, а ще кілька років тому Анатолій відповідав на ньому за безпеку під час футбольних матчів. Він особисто розставляв бійців по секторах і розробляв схему уникнення конфліктів.
Заздалегідь ми передбачили, що можливо буде приїзд цих фанів. Тому було вжито ряд заходів.
Киянам підготували окрему трибуну з окремим виходом.
Оцей даний сектор був обладнаний лавками спеціально для зустрічі фанів. Це була трибуна, де знаходились глядачі міста Житомира.
Житомирських уболівальників посадили віддалік від киян.
Ці трибуни були не зайняті, тільки ось центральна, де написано чемпіонат, оці трибуни.
Анатолій тоді суворо заборонив підлеглим дивитися матч. Їхня увага була прикута до фан-зони.
Я на футбол не дивився, навіть ви замітите, що як під час забезпечення охорони громадського порядку на матчах любих, міліціонери стоять спиною до поля і футбол не дивляться.
Тоді на вході у заїжджих розбишак відібрали димові шашки і скляні пляшки.
Пиво не допускали, спиртних напоїв не допускали. Але, буду так сказати, хлопці з Києва були трошки на підпитку.
Того вечора міліціянтам заборонили працювати зі зброєю. Вони мали силою слова втихомирювати бешкетників.
Тут було задіяно, наскільки я пам'ятаю, на цей сектор порядка 30 чоловік працівників міліції проти 100. Тобто відношення нормальне. Для нормального забезпечення охорони громадського порядку, так, повинно 1 до 10 бути.
У другому таймі фанати закидають команду суперника димовими шашками. Їм роблять зауваження, ті у відповідь починають відривати лавки.
І була кинута шапка, значить, сюди були підтягнуті сили з сторони цього сектора, щоб гумати їх. І почалось, але як інструктував, не провокувати.
Люби не йти на ніякі провокації. Але коли вже почали відривати оці встановлені палки, і працівники міліції тут отримали тілесне ушкодження.
Саморобні запали швидко засліплюють усіх гравців на полі.
Якщо брати на відео, дивитися, які є, от сюди вони полетіли. З цього сектора, от наша помилка була в тому, що це вона була зроблена, як пізніше встановлено, з пластмасових пляшок та газет, які, відповідно, під час особистого огляду ми не вилучали.
Анатолій тоді наказує стягнути усі сили в один сектор. Фанів хотіли оточити і вивести зі стадіону.
Отут ситуація, яка була. Вони сплотились. Я знаю, що я отримав особисто тілесне ушкодження.
У міліціянтів з голів полетіли кашкети. Щойно вони затиснули хуліганів у глухий кут.
Вони з цієї сторони за руки взялись, отак всі сплотились і ногами. Це все. Отут я отримав тілесне ушкодження мені в ногу. Я розмовляв особисто з старшим, він адекватна людина, він нормально зрозумів, і він мені сказав, я нічого не можу з ними зробити.
Ситуація стає неконтрольованою, утім команду ФАС ніхто не дає.
Вони хотіли прорватися на стадіон, до трибун, де наші громадяни вже після закінчення матчу виходили. Ось бачите, з боку працівників міліції, от, одягли капюшон, от, бачите, брутальна лайка. Працівники міліції стоять, навіть десантники, щоб не провокували простір. Ось, бачите, капи, вони оділи боксерські капи, тобто в рот взяли, ось.
Фанати закривають обличчя шарфами і заводять бойову речівку.
Я ось... Вони, значить, понадівали, значить, капюшони, понадівали маски, тобто для того, щоб їх неможливо було впізнати.
У розлюченому натовпі Анатолій помічає свого друга, працівника міліції. Той намагався втихомирити вболівальників, але сам опинився в оточенні. Міліціонер поспішає на допомогу і теж потрапляє під гарячу руку.
І я отримав удар кулаком сюди. Ну, на рубашку кров пішла. І удар був тут, коли я вже, як кажуть, ми працівника свого пішли на захист свого працівника міліції, щоб його з натовпу витягнути. І тут я отримав удар.
Коли міліція починає втрачати своїх бійців, лунає та сама заповітна команда – нікого не жаліти.
10 працівників «Беркута» вистачає, щоб утихомирити натовп розлючених уболівальників. Спецпризначенці щосили лупцюють неконтрольованих фанатів. Долаючи біль, Анатолій намагався відтягнути бійців спецзагону.
Ось появився Беркут. Це з воріт. І вгамував їх. Ну, я думаю, по фізичній, як фізично займаються працівники Беркута, це не з приємних.
Кремезні хлопці з палицями миттю розбивають фанатське військо. Тим, хто знепритомнів, викликають швидку. Цей матч був останнім для футбольного клубу «Полісся». Після інциденту стадіон передали спортивній школі, а саму команду розігнали. Прокуратура довго розслідувала цю справу, тільки одному з фанатів дали строк.
Рішення суду, по якому я йду потерпілим. Я знаю фамілію, прізвище, хто мене, ну, тобто мені в суді спитали про матеріальне ета. Хлопцю 16 років. Я сказав, що ніяких претензій до нього немає. Йому умовно дали.
Замість подяки Анатолію виписали догану. Він не зміг забезпечити порядок.
За те, що я не допустив фанів до громадян міста Житомира, мені було оголошено неповну посадову відповідність. Це покарання таке, неповна посадова.
Анатолій показує, де і як має стояти охорона, щоб не допустити сутичок між уболівальниками.
Значить, стоять зверху, стоять, які контролюють, от зараз я контролюють поведінку, і знизу стоять, які безпосередньо не дивляться футбол, а контролюють ситуацію. В самому стадіоні було взагалі, що нормальне забезпечення – це на 10 учасників, один працівник міліції.
Ветеран міліції переконаний, Євро-2012 стане випробуванням для українських силовиків. Фанатів бити не рекомендують, тож треба вивчати їхню мову.
Должны бути з числа досвідчених, які знають роботу з людьми, роботу з громадськістю, але вони повинні знати мову. Наприклад, німецьких фанів повинен супроводжувати, може не один, а декілька чоловік, які знають добре німецьку мову, які сприймають інформацію. Англійських з знанням англійської мови, поляків з польською. Тобто вже готувати працівників зараз, щоб вони нормально працювали з фанами.
Після житомирської бойні мине не так і багато часу. Фанати зійдуться із «Беркутом» на столичному стадіоні.
Синяки, болит, на спину лечь не могу, на попу сесть не могу.
Реакція на побиття фанатки тоді не змусила довго на себе чекати. Міліціянтів насварили на світовому рівні. Рекомендували бути врівноважнішими.
На месте болельщиков я бы точно так же бросал бы стулья, рвал бы все, что хочешь, потому что они действительно действовали Но точно не в рамках закона.
Є названня спецпідрозділ, одне слово. І люди повинні розуміти, що якщо людина озброєна, озброєна щитом, озброєна дубінкою, спецзасобами, то тут понятно, що він же не прийшов гуляти сюди.
Звідки ти приїхала, що такі наївні питання ставиш? Забери свою паскудну камеру.
Окей.
Уже зовсім скоро Україна зустрічатиме таких гостей. Це фанати з Німеччини. Вони теж б'ються, але начебто з інших причин.
Хулігани у нас не б'ються через програш команди. Натовп може обурити матч у незручний для них час, розподіл місць та ціни на квиток.
Апогей протистоянь на трибунах датують 85-м роком. Тоді світ побачив найбільшу фанатську трагедію. Під час фіналу Кубку чемпіонів англійські ультрас атакували сектори з італійськими тіфозі. Тоді стіна не витримує натиску. Під уламками гинуть 40 уболівальників. Після фатального матчу у Брюсселі усім англійським клубам на 5 років заборонили грати у єврокубках. Французькі фанати ледь не убили полісмена. Після цього інциденту у Європі створили спецслужбу з безпеки спорту. Настрої хуліганів тепер вираховують заздалегідь.
Тепер у нас на стадіоні 700-800 правоохоронців. Додайте сюди службу безпеки, її оплачує клуб.
По всій Україні триває підготовка командосів. Міліція обіцяє зальотним хуліганам теплий прийом.
Моделювали ситуацію, це бійка, яка виникла між командами вболівальників. Це таке можливо, ви бачите, що воно в житті таке відбувається. Ми будемо продовжувати такі тренування з тим, щоб такі дії були доведені до автоматизму.
Правоохоронці, напевне, готуються до найгіршого. Якщо знадобиться, розбишак утихомирять бронетранспортери. Але футбольні експерти запевняють, із-за кордону приїдуть мирні люди.
Сегодня европейский фан воспитан на голову сильнее, чем фан украинский, к сожалению. Сегодня европейский фан законопослушен.
У нього в кабінеті тематичний акваріум. Голова Федерації футболу Києва констатує, культура вітчизняних фанатів, як і цей м'яч, на дні.
Пан Ігор заспокоює українців. Агресивних фанатів з Європи упізнають в обличчя наші спецслужби. Для них чемпіонат закінчиться на прикордонному пункті пропуску.
Сегодня активно работают соответствующие подразделения Федерации футбола Украины, которые во взаимодействии с правоохранительными органами получают ту или иную информацию о тех фанах, которые будут приезжать в нашу страну. Отдельные фаны просто не будут впущены на территорию Украины. Такие списки УЕФА имеет и, естественно, Интерпол.
Федерація футболу очікує неприємностей лише від українських уболівальників. Клуби начебто не поспішають їх виховувати.
Сегодня все плохо работают, ну все.
Нет такого, чтобы, например, Шевченко встретился с
Да нет, конечно. Ну его нет времени, он улетел в Англию, да, и так далее. Но
Щоби велике свято не стало великою проблемою, щось має помінятися в голові фанатів. Агресію тривалий час намагалися вибити силою. Тепер маємо ще більшу ворожнечу на трибунах. До єврочемпіонату лічені місяці. Хтось має знайти чарівні слова.